Привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні ти на моєму літературнику. Літературник під ковдрою. Читаю носом, запхавшись в подушку, чи комусь своєму на вушко. А могла би бути гордою. Зривала б овації, оплески в залах, і мої вірші вчили б у школі. Все ще жива і звичайна, доволі. Пишу, проводжаючи муз на вокзалах. Мої рядки у нотатках пиляться, їх слухають стіни моєї кімнати. Їм нікуди звідти від мене тікати. Не мають своїх слухачів, тому й зляться. А я могла би бути гучною і гордою, завойовницею, язикатою коброю, душі словом манити і брати торбами. Перша ночі. Літературник під ковдрою. Читаю вірші комусь своєму, ділюсь спогадами. Підпишись на мене, щоб брати участь у моєму літературнику.